До притулку Юлії в Хотин привезли понад сто собак і котів з підтопленого Херсона. Тварин евакуювали волонтери зоозахисної організації UAnimals. Щоб помістити всіх, поселила у вольєри по декілька собак.
Мені сказали, до тебе є, їдуть тварини. До мене пор- е, зателефонувала Олена і сказала: Юля, ти чула? Я кажу, ні. Каже, це все. Каже, багато тварин загинуло. Каже, їдуть до тебе тварини. Я не знаю скільки, та- але дуже багато. Приїхала до мене машина, і коли вони, вони відкрили бус, у мене був шок. Ну, я готова була на сорок, п'ятдесят, ну ладно, мінімум шістдесят. Це котенята. Вона мені- е, м- у нас була домовленість. Котенята і цуценята. Дорослих собак великих я не можу брати, у нас немає місця.
Про евакуйованих тварин дізналися місцеві жителі. Щоб допомогти прогодувати, приносять корм та забирають їх додому. Відучора вдалося прилаштувати понад п'ятнадцять тварин.
Але котрий такий гавкає щось таке во. Є якісь такі?
Віктор заїхав у притулок після роботи, щоб приручити одну з тварин.
Ну, я чув, казав мені, що тут привезли від малих, то я того й заїхав сюди, щоб взяти собі. У мене вже старий вдома, а це найбуде щеня, щоб гавкало коло хати.
Тут майже всі ті, що бігають, тут привезли вчора. Мало то, що є, які б жили. От е, царіця. Царіця у нас, вона мать годуюча всіх.
Зараз Юлія збирає гроші на корм. Щоб прогодувати всіх котів, в місяць потрібно приблизно тонну корму.
Перша потреба – це їжа, а друга потреба – вольєри. Але я не знаю, що, що скоріше, тому що там евакуюють і не мають куди прилаштувати. І тут місця обмежена кількість. Я не можу всіх. Бувають різні випадки.
Притулок Юлія разом з чоловіком відкрила близько року тому. Облаштувати його допомогли місцеві жителі. Зараз тут понад двісті тварин. Юлія каже, хоче облаштувати додаткові вольєри. Якщо вдасться ще прилаштувати собак і котів, зможе прийняти більше врятованих. Христина Тимофійчук, Василь Григоряк. Новини на Суспільному. Чернівці.